Друзі, у нас сьогодні відбулася непересічна подія. Компанія IRISMED з посередництвом Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я передала благодійний внесок обладнання компанії FUJIFILM для обласного фтизіопульмонологічного центру у місті Івано-Франківськ. Це сучасне обладнання, яке використовується широко в світі, тепер присутнє в Україні. Хочу зазначити, що це є перше обладнання такого типу в Україні. В даному випадку даний центр в місті Івано-Франківськ є піонером у використанні новітніх технологій. Технології штучного інтелекту використовуються широко по світу. Зараз прийшла черга використовувати його в медицині вже на наших теренах. Обладнання дозволяє зекономити час обслуговування пацієнта, швидкої діагностики і раннього виявлення захворювань.